Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні ваша улюблена рубрика «Чого чекати в наступному місяці». І можу сказати, що жовтень буде реально наповнений просто величезною кількістю змін. От правда, я вже не пам'ятаю, коли ще було от просто стільки багато змін. Сьогодні буде такий дуже практичний випуск. Простими словами, буду розкладати всі головні зміни, які стартують з першого жовтня, що буде з картковими переказами, як буде працювати базова соціальна допомога, кому дадуть компенсацію, наприклад, за електроенергію, чи зростуть ціни на пальне, які тарифи будуть діяти взимку, як тепер читати виписку з банку і навіть що робити з копійками, оці десять копійок монети. І не тільки про це, дуже багато, про все поїхали. Дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу на Знай точка ua. В нас завжди цікаво, інформативно. Отож, почнемо з карткових переказів. Так, карткові перекази, ну, буде все прозоріше, безпечніше. Тобто, що змінилось? ен бе о підключає карткові перекази до відкритого банкінгу. Тобто кожен платіж тепер буде мати цифровий відбиток. Тобто видно, буде видно повну назву отримувача. Тобто не так, як раніше, от ви там щось переказуєте, Бог його зна, кому ви переказуєте. Наприклад, навіть елементарно заказуєте щось в інтернеті, так? Переказуєте гроші, Бог його зна кому, кому йдуть ці гроші. Тепер все буде чітко, ви будете бачити навіть прізвище, ім'я по батькові, тобто все-все-все будете бачити. Навіщо це вам? Дивіться, у виписці не буде дивних абревіатур, тобто ви чітко будете розуміти, кому, кому ви заплатили. Онлайн-платежі, тобто еквайр зобов'язаний показати повну назву компанії до підтвердження операції. Тобто ще до того, як ви заплатите, ви будете розуміти, взагалі платити вам чи не платити е, цьому абоненту, скажімо так. Буде менше шахрайства, ну принаймні на це розраховують і, і, і сподіваюся, що так і буде. Тобто буде складніше маскуватися під, я не знаю, майже однакову, наприклад, назву магазину, ну і так далі. Що робити клієнту? Да нічого, банки самі все будуть оновлювати, тобто просто звикніть до того, що буде більше трошечки інформації, тобто якщо десь щось якось не те, у вас буде більше шансів, скажімо так, повернути все назад або взагалі не зробити необдуманий платіж. До речі, такий маленький лайфхак. Якщо бачите в історії операцій, наприклад, невідомого отримувача, тепер легко ідентифікуєте, хто це. Тобто оскаржувати транзакцію теж буде простіше. Чіткі дані, чіткі докази.
Базова соціальна допомога. Кому дають і як рахують? Дивіться, що це взагалі таке базова соціальна допомога? Це унікована така, уніфікована виплата для сімей з низьким доходом. Тобто вона замінює інші держвиплати на час її отримання. Хто може взагалі податись? Відтепер будь-яка сім'я на підконтрольній території України, яка не дотягує до встановленої державою базової величини доходу. Як це будуть рахувати? Приклад. Базова величина буде складати чотири тисячі п'ятсот. Якщо ваш, наприклад, середньомісячний дохід три тисячі на особу, держава доплачує різницю тисячу п'ятсот на особу. Важливо, подаючи заяву на базову допомогу, інших виплат ви позбавляєтесь автоматично, саме на цей період. Тобто майнові критерії діють, там, нерухомість, авто, я не знаю, там якісь великі покупки, депозити тощо. Де все це оформлюють? Пенсійний фонд. Онлайн, офлайн, там, через кабінет і так далі. А, порада така: перед подачею порахуйте сімейний дохід на особу і перевірте, чи не втратите ви більш вигідні цільові виплати. До речі, одразу, ем, одразу хочу е, сказати про е, ідентифікацію одержувачів соцвиплат в пенсійному фонді. Дивіться, до першого жовтня треба пройти особисту ідентифікацію в пенсійному фонді, інакше виплати призупинять. Кого це буде стосуватись? Саме одержувачів е, соцвиплат. Тобто включно з деякими категоріями пенсіонерів, там В П О, допомог. Що мати з собою? Паспорт, код, документи по виплаті. Перевірте графік свого сервісного центру П Ф У і, будь ласка, робіть це. Тобто тут, <coughs> бачите, з одного боку, якби ми даємо вам більші виплати, але ви обов'язково маєте пройти ідентифікацію. Ну, можна зробити висновок такий, що чітко-чітко хочуть перевірити абсолютно всіх. Тобто, чи точно людина саме ця отримує виплати, ну і так далі. Тобто така йде е, серйозна цифрова звірка взагалі по людям і так далі. І я думаю, що ну, це можна сказати свого роду такий тотальний контроль, але ну, як бачимо, як бачимо, ось все йде до того, що все буде оцифровано, повна цифровізація. Далі, компенсація за електроенергію в прифронтових громадах. Дивіться, що дають. Щомісячна адресна допомога на оплату світла від трьохсот до дев'ятисот гривень, залежно від зони, від споживання, від статусу сім'ї. Як нараховують? Автоматично, без заяв. Тобто дані будуть стягуватись з реєстрів В П О і обліку споживання. Кому дають? Домогосподарствам у визначених прифронтових небезпечних громадах. Донецька, Харківська, Запорізька, Сумська, частково буде Херсонська область. Частково.
Якщо ви підпадаєте, але, наприклад, грошей немає, обов'язково зверніться до свого органу соцзахисту або в пенсійний фонд для звірки реєстрів і особового рахунку електропостачальника. Обов'язково користуйтесь тими правами, які, на які ви маєте право. Далі, розширили нарешті пакунок школяра. Тобто тепер можна і замовляти книги. Тобто додали ем, такі дві, два пункти – це книжкові магазини і книги періодика. Тобто можна купувати книги за кошти програми. Важливо все це подати до п'ятнадцятого листопада, витрати за сто вісімдесят днів із моменту, тобто у вас є сто вісімдесят днів, щоб витратити ці гроші. Як платити? Лише безготівково, тобто офлайн, онлайн, в магазинах з потрібним кодом. Обов'язково перевіряйте в продавця заздалегідь, бо інколи канцелярія, скажімо так, пробивається як універсальний магазин, і платіж просто може не пройти. Далі, десять копійок, таке поступове прощавай. ен бе у починає вилучення цих монет, тут все дуже просто, бо їми просто, скажімо так, все менше-менше користуються. От і все. Далі, алкоголь і тютюн. Тут будуть нові вимоги до роботодавців. З першого жовтня продавцям алкоголю і тютюну мають платити не менше двох мінімальних зарплат. Тобто орієнтовно це шістнадцять тисяч, в деяких випадках дванадцять тисяч. Що це значить? Можливе закриття частини дрібних точок і підвищення цін через зростання витрат на персонал. Тобто контроль такий. Податкова буде перевіряти обов'язково звітність і може просто анулювати ліцензії за порушення. Ну, робимо висновок такий. Все це стане і тютюн, і алкоголь стануть дорожче. Пальне. Ризики стрибка цін. Є ризик обмежень в постачанні через порт Констанца, через Румунію. Тобто звідти все йде для України. Дивіться, прогнозовані ціни такі, що дизель може бути десь шістдесят п'ять сімдесят за літр, а дев'яносто п'ять десь шістдесят два шістдесят п'ять за літр. Що робити водіям? Плануйте витрати на осінь, логістика, опалення генераторами, агросезон, тобто все тисне на попит на дизель. Тарифи на газ і світло для населення. Тут новини супергарні, зараз скажу чому. Дивіться, почнемо з газу. Для більшості домогосподарств тут буде без змін, без змін, ну, щонайменше до тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять шостого. Електроенергія, дивіться, для більшості це буде чотири тридцять два, як і було, але Електропостачання буде для тих, у кого тільки електроенергією люди користуються, для них буде два шістдесят чотири, але якщо вони будуть, будуть використовувати до двох тисяч кіловат годин за місяць. Якщо вже понад, все це буде, тобто дві тисячі будуть рахуватись по, по ціні два шістдесят чотири, все, що вище, вище чотири тридцять два. Тобто, якщо у вас електроопалення фактичне, так, обігрівачі, але не передбачене проектом, тобто пільговий тариф не діє, питайте в О С Б Б, житло у, у балансоутримувача про статус будинку. Далі, банківська готівка, дрібні, але такі, знаєте, корисні зміни. Ен Бе У уточнив правила роботи зі зношеними, пошкодженими банкнотами і касовою дисципліною. Тобто для громадян важливо знати, що пошкоджені купюри легше ідентифікувати і обміняти в банку. Тобто частина норм діє з першого жовтня, частина з першого січня двадцять шостого року. Є С починає запускати автоматизовано, фіксувати всі перетини кордону громадянами третіх сторін, в тому числі і України. Тобто, що це для людей, які виїздять за кордон? Дивіться, кожен виїзд буде в системі, строки перебування рахуються автоматично, тобто будьте уважні з документами. Штампики, це все в минулому, все буде в базі. В базі. І опалювальний сезон, і субсидії. Дивіться, жовтень – це старт опалювального періоду. Пенсійний фонд автоматично перепризначить субсидії тим, хто вже був у програмі, тобто включно з нульовими влітку. Новим заявникам варто податись завчасно, і комунальні договори, вони, е, доходи, склад сім'ї, тобто все, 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 все. Розумієте, все це е, для тих, хто новий заявник, все це треба подати. Годинники будуть переводити на зимовий час. Тобто остання неділя жовтня, чотири ранку, переводимо стрілки на годину назад. Будемо спати довше. І ще кілька таких жовтневих, дрібних, але дуже корисних змін. Бо вже і так по часу вже майже дванадцять хвилин. Отож, виплата до Дня Незалежності. Хто не отримав, подавайте заявку до першого жовтня, є така можливість. Все робиться через пенсійний фонд. Чорнобильські відпустки. Дивіться, фінансування через портал пенсійного фонду. Тобто очікується запуск в жовтні, до того поштою або там через кабінет. Тарифи на розподіл електроенергії для бізнесу. Дивіться, в окремих регіонах буде зростання. Але ж ви розумієте, що якщо буде зростання електроенергії для бізнесу, все це позначиться і на простих людях. Бо підприємства, які будуть підвищувати, вони в мінус собі працювати не будуть. Вони будуть підвищувати ціни на товари, на послуги і так далі. А цим всім користуються хто? Ми, прості люди. Отож, Наостанок хочу такий маленький чек-лист, що робити вже цього тижня, що треба зробити цього тижня. Дивіться, перевірити виплати, ідентифікацію в пенсійному фонді. Якщо в переліку, пройти ідентифікацію. Далі, оцінити дохід сім'ї, вирішити, чи вигідно подаватися на базову соцдопомогу, чи не вигідно. Підготуватись до опалювального сезону, субсидія, ліміти, електроопалення. Звірити пакунок школяра. Якщо встигнути купити все потрібне, тепер це можуть бути і книги вже. Для водіїв планування витрат на пальне в жовтні-листопаді. Банківські випуски, звикнути для того, що тепер будуть вже повні назви, все це буде, ну, скажімо так, зручніше для людей. І нагадування на кінець місяця. Переводимо годинники на годину назад. На сьогодні це все. Дякую за увагу, дорогі глядачі. Сподіваюсь, що в наступному місяці будуть кращі і кращі новини. Ну і, звичайно, всім нам миру і най, най, найскорішого нормального життя, на яке ми з вами так сильно заслужили. Бережіть себе.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.